Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви мені, бажаю вам я. А чи знаєте ви, дітки, яка в нас пора року зараз? Звичайно, ми вже дуже багато з вами говорили про зиму.
Взимку діти з батьками можуть займатися цікавими справами. Гратися зі снігом, ліпити снігову бабу та кататися на санчатах. Але це все треба робити тепло одягнутими. А чи знаєте ви, діти, що потрібно одягати взимку?
Я дуже сподіваюся, що ви знаєте, що, які речі треба одягати взимку. Які? Звичайно, теплі речі. А ось наша Оленка, бачите, як вона одягнена у, у, літні, у літню сукню. Давайте розкажемо їй, який зимовий одяг треба одягати взимку на прогулянку. Футболку, зверху футболки светр, потім колготки, штанці, щоб нашим ніжкам було тепло, треба одягнути теплі зимові чобітки, потім теплу зимову курточку або шубку, шарфик, шапочку, щоб наша голівка та вушки не замерзли. І також рукавички, щоб не замерзли наші рученята і щоб ми могли гратися в сніжки та ліпити сніговиків. Тепер наша Оленка, я сподіваюся, буде знати, як їй одягатися на зимову прогулянку. До побачення, малята! До нових зустрічей!